Другий день сьогодні працюємо в затишному такому гарному місті, селі Отрохи. На жаль, камера не передає тих звуків, які тут є. Птиці заливаються просто. Клас. Клас. І в цьому селі можна недорого купити он хатку, стоїть хатка якась. Да, можна купити недорого хату і замовити у нас каналізацію, сантехніку, опалення, все під ключ, зробити умови для життя і жити на цій природі дуже кайфово. Це треба приїхати і послухати, як тут птиці співають, яка класна природа, як тут кайфово. От, а ми зараз вчора почали робити автономну каналізацію. Буде два герметичних стакана у нас тут колодця, тобто воно не буде сюди впитуватись, в першому колодці буде вода відстоюватись, трошки освітлюватись, перетікати через систему переливу в другу яму, і потім ще доочищена вода буде в дренажну траншею уходити. Це вже вода технічної якості буде. Тобто піклуємось про природу, респект взагалі замовнику, який захотів зробити саме таку систему, саме для того, щоб не забруднювати довколишнє середовище. От, тому, якщо у вас так само є таке бажання, звертайтеся, ми зробимо. Але можемо зробити і простішу систему, можемо зробити і кращу систему, станцію біологічного очищення. От. Але в будь-якому випадку на сьогоднішній день автономна каналізація в приватному будинку — це вже must have. Вже на вулицю в туалет ходити ніхто не хоче. Тому, якщо що, можемо зробити.